Є новина, друзі. Підготовка до перемовин на фронті, позиція України послаблюється та слабкий Зеленський. Дослухайте до кінця. Вчора з'явився пост Кротевича, це колишній заступник начальника штабу Азову. Він написав, що на Покровському напрямку, Покровськ, Мирноград, Константинівка, що там дуже тяжка ситуація. Та й вчора з'явилася інформація на DeepState, що нібито ворог прорвався на якусь там кількість кілометрів і дуже тяжкі бої там йдуть. І Кротевич написав, що ну, те, що зараз відбувається, туди зараз перекинули з його поста, зрозуміло, нові сили, і там неможливо буде зупинити ворога. І оце керівництво якби нових сил постраждає, тому що їх звинуватять в тому, що вони якби дозволили ворогу прорватися. І сьогодні з'являється інформація Азову, вже офіційна, що Азов декілька днів працює на цьому напрямку і знищує ворога, блокує якби його просування, ну і робить все для того, щоб зупинити оцей прорив. Ну, тобто Кротевич говорив, скоріше за все, про Азов, і Азов працює. Тобто кинули туди Азов як пожежну команду, що бувало вже не раз, як то кажуть. Але я не військовий експерт, не буду розповідати там напрямки, тому що я в цьому не розбираюся. Я хочу поговорити з точки зору перемовин, тому що в п'ятницю перемовини Трампа і Путіна, вони готуються в авральному режимі. До речі, інсайдери із американської, з російської сторони пишуть, що узгоджують позиції, хочуть вийти на 90% до зустрічі Трампа і Путіна. Ну, я так розумію, що завтра ще буде з європейцями зустріч, і там теж буде узгодження відповідної позиції. І от те, що зараз відбувається на фронті, ну, кожна з сторін намагається зайняти кращі позиції перед можливим припиненням вогню. І росіяни зараз оце жорстоко так атакують. Добре, ну, якщо там надіслали підкріплення в якості Азову, що є можливість, ну, дай Бог, зупинити ворога. З іншої сторони, українська сторона оголошує, що звільнила ще два населених пункти на Сумщині, тому що оці всі ну, території, вони стануть предметом розмови Трампа і Путіна. Тому відбувається така ситуація на фронті. Ну і, до речі, військові телеграм-канали звинувачують Зеленського в тому, що дуже велика бюрократія в армії. Він ще в 24-му році обіцяв це все прибрати, але це, ну, як в нашій державі, знаєте, обіцянка-цяцянка, тим більше від Зеленського, його влади. З іншої сторони, з'явилася стаття в Телеграф, де пишуть, що нібито Україна пом'якшує свої позиції і готова віддати росіянам всі окуповані території, які вони тримають під своїм контролем, але не готова віддавати інших територій. Про це закликав Зеленський європейських лідерів для того, щоб вони якби протистояли Трампу і не дали там можливість йому обмінюватися якимись територіями, віддавати ще українські території. Ну і це нібито бачать як пом'якшення позиції. Як на мене, Зеленський вже три рази говорив, що Україна не може зараз військовим шляхом відвоювати окуповані території. Саме основне їх не легітимізувати, тому що якщо юридично підтвердити росіянам, що це їхні території, то це, ну, продовження агресії. Я просто не хочу до цього повертатися, бо я про це постійно говорю вже декілька місяців, тому що легітимізація неможлива, тому і віддавати якісь інші території не можна. По-перше, це незаконно, а по-друге, це дозволить росіянам в майбутньому знову провести агресію і знову легітимізувати і окупувати українські території. І це об'єктивні речі. Тобто, що ми бачимо? Відбувається торг, відбувається, ну, боротьба на фронті для того, щоб отримати кращі позиції. І торг, і таємні перемовини. Ну і Трамп і Путін узгоджують, в принципі, позиції. Ну і ще слабкість Зеленського. Я побачив звернення Порошенка. Ну, він про цю ситуацію, що будуть перемовини і не можна віддавати українські території. Ну, з пафосом, як це любить Порошенко. Однозначно не можна, я ж це постійно говорю. І він каже, що європейська солідарність стоїть на позиції перемоги та підтримки Збройних сил України. Ну, я розумію, що Зеленський слабкий. Я розумію, що Зеленський не може протистояти Трампу. Я розумію, що корупційні скандали, порушення прав громадян з ТЦК. Я розумію, що, ну, є компромату купа. Я розумію, що Трамп може відключити і не продавати зброю. Я це все розумію. Але знаєте, Порошенка, ну хоч би мав совість. Ну, перемога і підтримка ЗСУ. Так, підтримка ЗСУ потрібна, а перемога неможлива, це всі розуміють. Неможлива і за влади, та і за мобілізації, і корупції, але і за Трампа неможливо, тому що він контролює зброю. Він. І чомусь діти Порошенка, вони не в Україні живуть, а в Англії, там, на Мадейрі чи ще десь. І не навчаються в українських вузах, не проходять військову, ну, практику відповідну, яка передбачена законом. Але знаєте, от, як то кажуть, потанцювати біля могили поки що, тому що могили поки що Зеленського і влади немає. Ну, це, як на мене, непристойно. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.